Я кажу про те, що Юлія Володимирівна, і це ця людина не дивиться телевізор, щодня говорить про тарифи, що вони не можуть бути. Тому, правильно. Тому, ви знаєте, я прийшов в Народний рух в вісімдесят дев'ятому році. Треба провести референдум. І тоді тільки ми знаємо, що хоче народ і що хоче наш перевізник. Якщо, якщо ми сьогодні хочемо знати, як далі жити, то як в тому анекдоті. І поставте, будь ласка, на голосування пропозицію про референдум місцевий, який нам забезпечує статут міста.
Транспорт. А саме, коли Купава, водій Купави зробив смертний ісход, убив, ви знаєте, його лишили Купаву, лишили ліцензії. І тоді проводився конкурс. Шановний сюди. Проводився по тарифи, да, по тарифи, проводився конкурс. І от наш шановний керівник комунального підприємства Паламарчук запізнився на п'ять хвилин за дві неділі, не міг здати документи. І остався один Рембудтранс. Тобто, про що це говорить? Що Паламарчук не є керівником комунального господарства. Він відстоює інтереси определеної громади. Тому він сьогодні повинен подати в відставку і уйти в відставку від нас.
Шановні громадяни, ми не зібралися сьогодні обговорювати е, Паламарчука чи Кузьміна. Можливо, є, їхня робота є сьогодні не бездоганною. Ну, оці звинувачення ми мусимо надавати зразу слово, щоб хтось спростував. Давайте будемо чітко йти по формуванню тарифу. Я розумію, що це на сьогоднішній день громадськість найбільше цікавить. Є багато питань до, до, до перевізників. Чому своєчасно розрахунки не були подані для того, щоб об'єктивно сформувати тариф і винести його на обговорення громадськості? Є багато з цього приводу запитань. Давайте не будемо відхилятися від теми нашої зустрічі. Я би попросив... Е...
Що на сьогоднішній день, якщо ми віддаємо на е, всі перевезення під комунальне підприємство «Електротранс». Віктор Анатолійович, яка собі вартість перевезень у вас на сьогодні на автобусах і на тролейбусах? Скажіть, будь ласка. Значить, тоді я пояснюю по-іншому. Значить, дивіться, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс».
п'ять гривень. Розрахунок електротранс.
Ну, ви послухайте мене. Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» на сьогоднішній день, дякувати міській владі, депутатам, воно не платить за землю, платить за електроенергію за заниженими тарифами.
п'ять гривень. сімнадцять копійок.
Їм купляються автобуси, їм купляються тролейбуси. Їм надаються, я попросив помовчати, особливо з палкою в руці. Я, е, Значить, слухайте далі. Значить, їм надається дотації з, місь... з міського бюджету, з державного бюджету постійно. І воно являється збитковим. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми ще туди підемо, воно яким стане? Воно розвалиться. Немає ніякого кращого перевізника, як приватна власність. Тому що він буде думати, він сам себе красти не буде. Йдемо далі. На рахунок того, що Лев Васильович перед тим, як сказав, що от я їхав по Києву, е, значить там вартість проїзду три гривні. Шановні, ну послухайте мене, Лев Васильович. Лев Васильович, три гривні вартість проїзду в Києві. Я ж нічого проти не... Лев Васильович, третій маршрут в Києві належить Київпастрансу, який отримає сотні мільйонів гривень дотацій за регульованими тарифами та за перевезення пільгових пасажирів. Можна їхати по три гривні? Можна, тому що сотні мільйонів ідуть. Ще які запитання?
Ми вже вас чули по телебаченню, чули, попросили п'ятдесят копійок поїхати.
Це, я так зрозумів, це запитання задає Рада Майдану. Наведіть порядок, що це таке, я не розумію. Значить, я хочу пояснити тепер на рахунок того, що таке блоки. Значить, слухайте мене уважно, я даю відповідь на те, що таке блоки. Блоки – це підприємства міста Хмельницького, транспортні підприємства. Вони обслуговують пасажирів. Значить, по логіці тих людей, якщо не треба створювати блоки, а потрібно платити в казну міста, значить тоді будь-який магазин, де працюють люди, мають цю виручку здавати місту, а не власнику магазина. Значить, весь базар, який працює з кіосків, не платити за контейнери, а платити все в казну міста. Так виходить чи що?
Правильно.
Ну, то давайте зробимо анархію. Значить, тоді буде цей. І давайте не перетворте це. Я вам ще раз розказую. Організація пасажирських перевезень в місті Хмельницькому покладена на Хмельницький виконавчий комітет. От цей Хмельницький виконавчий комітет організовує всі е, перевезення в місті Хмельницькому. Можна по-різному перевозити. Можна створити схему, де м, будуть ходити тільки великі автобуси. Тоді буде інтервал руху п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вам це буде вигідно? Ви будете говорити потім, що треба чекати п'ятнадцять хвилин, на роботу і не добралася. Час пік буде вообще катастрофа. Значить, можна створити, що будуть ходити тільки маршрутки. Так? Так. Тоді буде... Послухайте мене. У нас в місті Хмельницькому створений ринок пасажирських перевезень. Тобто, будь-яка людина може пройти собі пішки по тротуару, проїхатись на самокаті чи на велосипеді, потім сісти безкоштовно в соціальний автобус чи тролейбус, потім заплатити гривню п'ятдесят, потім заплатити три гривні, заплатити три п'ятдесят і на таксі. Скажіть, будь ласка, хто з соціальних чи яких інших груп населення обіжний? Ніхто. Все нормально, все це. На рахунок того, чи треба, чи потрібно піднімати вартість проїзду.
Регламент! Регламент, він не доповідач.
Значить, шановні, щодо розрахунку вартості проїзду. Значить, я вам розказую. Ці розрахунки вартості проїзду вже проводяться більше десяти років. Є стала форма.
Тендера він виграв тендер, але ні одного буса немає. Шановні, скільки ви платите кожен день Мандзію? От не платіть свому царьку, не ви платіть свому царьку від ста до двохсот гривень і не будьте в нього халуєм, от тоді у вас збільшиться ваші каси.
Я, я даю відповідь конкретну. Для того, щоб розвіяти сумніви, то, е, шановна е, громадянин, який задає запитання, напевно, ну, трошечки далекий від проведення конкурсу, тому що, е, вдумайтеся в те, що я вам скажу. Купава була лишена ліцензії. То скажіть, будь ласка, хто тимчасово перевозив до оголошення конкурсу пасажирів? О! Тому, якщо ви не знаєте, то не задавайте таких питань і не заводьте громаду е, туди, куди не потрібно. Ви розумієте, всі такі мудрі, всі так розказують, як потрібно все робити. Прийдете, станете, зробите, і ми вам будемо дуже-дуже вдячні.
Який сидить, і ми, об, ми обговорювали всі питання. І головне було претензія те, що в нас непрозорі маршрути. Мною було зачитано, зачитано рішення антимонопольного комітету по розподілу блоків. Чому ви сьогодні сидите? Вас взяли. Фірма не має нічого. Фірма просто йде на конкурс, виграє і потім вас монополізує, і ви маєте за виїзд на гарних маршрутах гарно заплатити. Я знаю, що я говорю. У мене є знайомі водії, які скаржаться, але ви чомусь мовчите. Тому робіть, про... робіть прозорі маршрути. Виходьте з ініціативою.
У нас більш-менш нормальні тарифи на сьогоднішній день три п'ятдесят чотири. Але ми розуміємо, що в країні дуже важко. Розуміємо, що всім важко. Ми не можемо також переводити всіх пільгових категорій пасажирів. Але я прошу поставити на голосування за те, щоб тарифи прийняли три п'ятдесят і три. Хто за це? Прошу рахувати.
Хто за те, щоб було десять гривень?
Цим людям тут очі, розумієте чи ні? Не треба задавати глупі питання. Якщо пенсіонер хоче отримати, хоче отримати перевезення з бюджету, йому триста гривень на перевезення, і хай вибирає таксі, маршрутку, великогабаритний автобус. І хай має право їхати.
Але нас на, на наші звернення не дуже звертали увагу. Ось що я тут розписав. Зиму ми, осінь зиму ми працювали. двадцять чотири, курс долара, заправка тридцять п'ять. три гривні так і коштував проїзд. Хоча на той момент колесо коштувало вже три з половиною тисячі. Заміна масла з фільтрами дві тисячі, тормозні колодки вісімсот дев'ятсот, акумулятор три з половиною тисячі, заправка середня складала дев'ятсот шістдесят гривень. Ми так працювали п'ять місяців і працювали ми в мінус. Ніхто на це не звертає увагу. Зараз ви говорите, що подешевшало. Дивимося далі, що у нас виходить. Тільки двадцять шостого лютого нас нарешті почули і нам тимчасово затвердили три п'ятдесят. Ще раз наголошую, тимчасово. Що ми маємо далі? На сьогоднішній день ми маємо пальне сімнадцять вісімнадцять, але не дев'ять гривень. Ми маємо курс долара двадцять три, але не вісім гривень. чотирнадцять, покажіть заправку, і хто на цій солярці їздить. Якщо ми будемо їздити на тій заправці, яка сама дешевша, ми через два місяці міняємо топливну апаратуру. І ремонт, виходить, набагато більше, ніж їздити на дорожчому пальному. Я взяв середню ціну. Відповідно, шина на сьогоднішній день коштує дві тисячі триста, масло з фільтрами заміна півтори тисячі, тормозні колодки шістсот п'ятдесят, акумулятор стоїть дві тисячі триста, середня заправка сімсот сорок гривень. Про яке подешевшення пального ми говоримо? А тепер розглянемо в пропорційному відношенні. Дизпаливо з дев'яти стало вісімнадцять, це двісті відсотків подорожання. Валюта з восьми на двадцять три, це триста відсотків подорожання. Середнє арифметичне між цими двома цифрами виходить двісті п'ятдесят відсотків. Якщо взяти три гривні і, і додати двісті п'ятдесят відсотків, виходить сім п'ятдесят. Ми такої ціни не просили і не просимо. Оце та ціна, яка витягується з цього. А ви розказуєте, що що це? Нам підняли з трьох на три п'ятдесят. Який виходить коефіцієнт? шістнадцять цілих шість десятих відсотка. Ці дві цифри дуже один похожі, рядом між собою. двісті п'ятдесят відсотків утримання автомобіля і шістнадцять цілих шість десятих відсотка. Тому така виходить картина. Якщо на сьогоднішній день розглянути три варіанти тарифів, при трьох гривнях ми змушені будемо зупинитись. Ми не зможемо далі працювати в мінус. При тарифі три п'ятдесят ми працюємо по нулях, а інколи і в мінусі, якщо ламається щось серйозне. При тарифі чотири гривні ми щось будемо заробляти. Дякую за увагу. Все, що я хотів вам показати.